Мій позивний Літун, я аеророзвідник десятої гірсько-штурмової бригади, я з міста Івано-Франківськ.
А, Позивний Бук, звати Діма. Я оператор Б М двадцять один.
Мене звати Олег, я зв'язківець десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
До війни я був торговим агентом, трошки працював на себе, мав торгову фірму.
А, До війни я був військовим і так само в цьому ж підрозділі служив.
До армії я працював на різних роботах. Сама перша моя робота була така, як водій-експедитор.
Я особисто знаходжуся на даний момент тут для того, щоб не прийшли до мене додому, не забрали те, що у мене є, щоб, бо Російська Федерація не зупиниться ні на Сході, ні на півдні, ні на півночі України. Вона хоче всю Україну. І вона не хоче її просто захопити, вона хоче національність, таку як українець, знищити. Бо тому що якщо почитати історію, ви зрозумієте, що українців завжди Росія і Російська імперія боялися. Тому що ми е, люди свободолюбиві, ми <clears throat> люди, які дуже добрі до пори до часу, поки у нас не почнуть щось відбирати. І тому ми всі тут воюємо зараз, утримуємо позиції та відбиваємо ворожі атаки противника, і, і, і що у нас дуже сильно добре виходить.
Територіальна цілісність та недоторканність, суверенітет моєї держави. Це моя основна мета.
Я давав присягу на вірність народу України. Це саме перше, тому що ну, зрадити присязі і своїй країні, народу, державі, це, мені здається, якось неправильно. Мені би сумління і совість не дозволила десь там втікти, чи відлиняти, чи ховатися.
Ну, кінцевий результат війни буде повна поразка Російської Федерації, перемога України, звісно. Ми відіб'ємо свої території і почнемо восстанавлюватися, наша країна буде процвітати, а Росія буде платити нам репарації.
Е, Ми хоч в меншості, але у нас а, завзяття, азарту, в нас всього більше. А так історично склалось, що ми звикли воювати за свою землю, постійно сюди хтось лізе, і ми будемо битись до останнього патрону.
Тобто я вірю в нашу перемогу, це однозначно. І ще одне, що в нас нема дороги назад. За нашими спинами батьки, діти, похоронені предки, і тому без варіантів, тільки перемога.
Країна від заходу до сходу, від півночі до півдня була і буде єдина. Крим український, Донбас український, Луганськ український. Це все українські території та українські землі. Тут живуть наші люди, тут живуть наші діти, і ми будемо боротися до останнього.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!